Новини четверга, 10 вересня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Сьогодні прем'єр-міністр України відвідає з робочим візитом Словацьку Республіку. Арсеній Яценюк має зустрітися з президентом Словаччини Андреєм Кіскою, головою парламенту Петером Пелегріні та прем'єр-міністром Робертом Фіцом. Говоритимуть про євроатлантичну інтеграцію України, а також про двосторонню співпрацю, зокрема у безпековій та енергетичній сферах. Польща надасть Україні 100 мільйонів євро для розбудови прикордонної інфраструктури. Гроші мають піти на будівництво пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Угоду щодо відповідного кредиту напередодні підписали міністр фінансів України Наталія Яресько та її польський колега Матеуш Чурик. Відбулося це в рамках робочого візиту прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до Польщі. Під час поїздки прем'єр зустрівся з главою уряду Польщі Євою Копач. Після завершення переговорів Яценюк повідомив, гроші видані на 30 років під 0,15%. Кредит піде на розбудову 8 пунктів пропуску, до чого активно буде залучатися тамтешній бізнес. Крім цього, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Голова українського уряду наголосив на важливості співпраці між країнами.
У наших двосторонніх стосунках з Польщею треба ввести нову категорію міжнародних стосунків. Це стратегічні друзі. Польща для нас є близькою країною. Польща для нас є тим взірцем реформ, які проводилися у вашій країні. Ми просимо більше Польщі в українському питанні. Тому що ми знаємо про те, що так, як ви нас розумієте, мало хто нас розуміє взагалі у світі.
Україна залишиться унітарною державою, а децентралізація не має нічого спільного з федералізацією. На цьому вкотре наголосив президент Петро Порошенко під час засідання Ради регіонального розвитку. Її зібрали з підготовки проведення місцевих виборів, що відбудуться 25 жовтня.
Більше повноважень, але й більше відповідальності. Президент Порошенко просить голів облдержадміністрації пояснити Україні суть децентралізації влади. Глава держави наголосив, запропоновані зміни до Конституції не мають нічого спільного з федералізацією. Однак у питанні зовнішньої політики та боротьби з корупцією буде проводитися виключно централізована політика з Києва. А префект – це той дієвий контроль над сепаратистськими проявами на місцях.
Ще раз окремо наголошую, Україна є, була і 100% буде унітарною державою.
Як би не хотілося змінити цей унітарний устрій нашим ворогам. Ми ніколи на це не підемо. І ще наголошую, українська конституція буде залежати виключно від українського народу. Жодний її параграф, жодна її стрічка не буде писатися ні в Москві, ні в Брюсселі, ні в Вашингтоні. В Києві.
Або у нас є гарантії фінансові гарантії незалежності місцевого самоврядування? Немає. Ця Конституція діюча це не дає. Навпаки, створює всі підстави для федералізму і спеціального статусу, так як сказав президент. Дуже чітко записано – спеціальний статус. І хочу підкреслити, що Конституція, зміни до Конституції – це саме питання децентралізації влади.
Прямо на засіданні Петро Порошенко підписує указ щодо проведення місцевих виборів 25 жовтня. Відтак волевиявлення відбудеться на усій підконтрольній Україні території Донбасу, окрім районів, розташованих безпосередньо біля лінії зіткнення, наголосив президент. Зокрема, вибори будуть і у Маріуполі.
Місто стало символом українського Донбасу. І не довіряти, не дати можливість висловитися мешканцям Маріуполя щодо майбутньої влади буде несправедливо в першу чергу до них. І я наголошую і впевнений в тому, що вибори мають пройти. Як люди проголосують, так і буде. Воля виборців для мене закон. От і вся моя позиція.
Істотно змінилася і сама виборча система. Тепер вона буде пропорційною з відкритими списками. Збільшився і прохідний бар'єр, він становитиме 5%. А мерів великих міст обиратимуть у два тури.
Новелою закону про місцеві вибори буде обрання старост і сіл, чого раніше у нас не було у виборчому законі, але це вже випливає безпосередньо із профільного закону про об'єднання територіальних громад.
Готуються до виборів і правоохоронці. Разом з місцевою владою вже розробили план, як охоронятимуть порядок на виборчих дільницях.
Никакой политический процесс, в том числе выборный, не стоит человеческих жизней, которые за это отдаются. Мы предусмотрели целый план, как мы будем соблюдать правопорядок.
Спостерігати за місцевими виборами в Україну прибуло 16 спостерігачів ОБСЄ. Ще 100 мають приїхати. Особливу увагу, кажуть, приділятимуть голосуванню внутрішніх переселенців.
Створити тимчасову слідчу комісію для об'єктивного розслідування трагічних подій 31 серпня під стінами Верховної Ради вимагають депутати від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Відповідний проект постанови радикали вже зареєстрували у парламенті. На їхню думку, влада намагається уникнути відповідальності за трагедію, що забрала життя трьох нацгвардійців, відмовляючись підтримати ідею створення ТСК. За допомогою парламентських інструментів контролю радикали сподіваються знайти і покарати не лише виконавців, а й замовників цього злочину.
Ми ініціюємо створення в парламенті тимчасової слідчої комісії для того, щоб розслідувати обставини цієї трагедії, для того, щоб зібрати докази і для того, щоб провести об'єктивне розслідування причин і наслідків, в результаті яких постраждали люди, загинули люди і багато постраждалих. Ми вимагаємо від влади так само розслідувати цю трагедію і притягнути до відповідальності не лише тих, хто кидав гранати, а й тих, хто організовував цю провокацію, направляв її і фінансував.
Протоколи з сумою штрафу за правопорушення на автошляхах водіям надсилатимуть прямісінько додому. З листопада вступає в дію новий закон про безпеку дорожнього руху. А відтак і запропоновані ним новації щодо фото та відеофіксації автопорушень. Поки триває облаштування доріг необхідними приладами, експерти та водії обмірковують запропоновані нововведення.
Нова система штрафів жодним чином не покращить безпеку на дорогах, переконують експерти. Мовляв, проблема не в правилах, а в тому, як їх дотримуються водії.
Огромное количество нарушений и готовность целого ряда водителей платить, скажем, с барского плеча милиционеру, чтобы, значит, не фиксировать то или иное нарушение, оно на самом деле касалось, проистекало, вернее, из абсолютного неуважения к правилам дорожного движения, к окружающим, так сказать, на дорожном полотне водителям.
Втім, окремі перешкоди експерти вбачають і в самій ініціативі. Мовляв, закон прописали, а ось його результати не передбачили. Відтак фахівці мають великі сумніви, що ухвалені зміни будуть дійсно ефективними.
Вот что меня беспокоит во всех этих реформах, не так инициативы. Инициативы, я считаю, в большинстве своем верные. Вопрос в том, что никто не ставит численных задач, да? Конкретно чего хотят получить, чего достичь, каких результатов.
Ефективність новацій давно перевірена іншими країнами. Заочно сперечаються з експертами патрульні. Тим більше додаткові засоби контролю психологічно тиснутимуть на водіїв. Тож вони фактично будуть вимушені дотримуватися правил дорожнього руху, бо усвідомлюватимуть, уникнути відповідальності не вдасться.
Будуть, звичайно, стояти камери, які будуть фіксувати правопорушення правил дорожнього руху. Скоріше за все, буде повідомлення висіти, що висить камера, що ведеться фото та відеофіксація правил дорожнього руху. І вже потім, коли автомобіль буде проїжджати і порушить правила дорожнього руху, йому Власнику автомобіля, от конкретно власнику, здається, автомобіля буде приходити штраф на пошту.
А ось самі водії поки що ініціативу оцінюють неоднозначно. Дехто не вірить в покращення умов дорожньо-транспортного руху, інші більш покірно ставляться до очікуваних реформ.
Если будет фотофиксация, то это хорошо. То есть человек будет знать, что там его фотографируют, снимают, что он не должен нарушать. А если он не будет фотофиксации, то понятно, что он будет нарушать.
От этого нарушений там или аварийности меньше или больше не уменьшится. Почему? Потому что первое, перестаньте продавать права. Научите водителей элементарной культуре вождения. Для этого надо просто народу поменяться. Нам нужно быть культурнее, чище, лучше.
Водночас спільну думку усіх водіїв щодо нововведень ми дізнаємося лише в листопаді. Тоді закон вступить в дію.
Компанія Apple презентувала новий iPad зі стилусом. У новому пристрої великий дисплей на 12,9 дюймів. Товщина планшету 6,9 мм. У пристрої відразу 4 динаміка для об'ємного звуку. Користуватися новинкою можна 10 годин без підзарядки. Для зручності до iPad розробили спеціальний стилус Apple Pencil. Він коштуватиме $99. Ціни ж на сам iPad стартують від $800. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось!